Це той день, коли він їхав назад на службу.
Це останнє фото із чоловіком у її альбомі, розповідає дружина загиблого Васо Наталія Медведь. А кожна сторінка цієї фотокниги – їхня історія кохання тривалістю 1,5 року.
Це була наша перша зустріч. Ми поїхали за місто, і якраз було таке поле. Ми вирішили сфотографуватися, і він ще так далеко став. І ми йдемо, машини їдуть, сигналять нам, <laughs> як то в кіно.
Так само, ніби в кіно почалися їхні стосунки, каже Наталія. Вона українка, він грузин. 2 роки тому познайомились через соцмережі, а через 5 місяців одружилися.
Ці відносини були самі найщасливіші. Ми дуже кохали один одного. І у нас було дуже планів багато. Мріяли про великий будинок, декілька дітей. Планували, що у нас буде донечка ще. То, можливо, і син був. <laughs> Це вже як склалося. Але росіяни забрали його життя.
Що таке війна, Васо дізнався в рідній Абхазії ще в 1992-му, розповідає пані Наталія. Тож, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україні, він без роздумів приїхав допомогти у боротьбі за мир.
Це футболка їхнього підрозділу з його позивним. Це Орел. Тому це згадка про його підрозділ, про його службу. Йому було 2 роки, як у них почалася в Абхазії війна. І він відчув це на собі. В 2 роки він запам'ятав, що таке війна. Він завжди казав, що я не хочу, щоб в вашій країні було так, як у мене в Абхазії, що гинули діти і жінки.
Васо був оператором-розвідником, виконував бойові завдання на Донеччині. Загинув торік, 10 серпня, від отриманих поранень.
В 11 дня в мене задзвонив телефон і висвітився номер побратима. Я все зрозуміла. Він сказав: «Натуся». Я його перебила, сказала: скажи тільки без рук, без ніг, без чого. Він каже, вас більше немає.
Бійця поховали у рідному Сакартвело, говорить Наталія. Аби українці пам'ятали про його вчинок, на будинку, де жили разом із Васо, сьогодні відкрили меморіальну дошку.
Чому саме тут? Тому що ми взагалі ніде більше не проводили час, крім нашого будинку. Наше життя будувалося в нашій квартирі.
І тому єдине місце, яке пов'язувало його з Черкасами, це саме будинок, де ми проживали.
Меморіальну дошку відкрили завдяки допомозі побратимів, друзів та рідних, додає Наталія. Сьогодні, в день добровольця, йому виповнилося б 35.
Сьогодні день народження Васо, і, мабуть, це теж якийсь знак, що от він доброволець, день народження його в цей день.
Військовий з позивним «Пасічник» служив разом із Васо. Розповідає, він був бійцем, який завжди йшов до кінця.
Сніг, дощ, тумани, обстріли. Васо тримався. Хоча була це як дитина, для мене він дитина був. Фактично це людина була волі, яка прийшла боронити українську волю. І таких, як він, не так багато. Їх одиниці в Грузії, одиниці в Україні. Фактично це приклад для наших українців.
Слава Україні!
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.